Держави в особі обласної адміністрації із громадянським суспільством, яке представляє товариство «Просвіта», яке представляє товариство імені Олекси Тихого, яке представляє Союз Українок і так далі. Тобто ентузіастів, які працюють на громадських засадах, роблячи спільну справу. І я вважаю, що це дуже важливий крок. Звичайно, хотілося б, щоб те, про що казав пан Овсієнко і казав один із глядачів Фіалко, пан Фіалко, щоб не було таких проблем, щоб батько виявився поганим пророком, щоб коли він казав, що українська мова на Донеччині занепадає, що українська культура на Донеччині занепадає, що все це заливається ріками алкоголю, породжує дітей безбатченків і так далі. Я б хотів, щоб цього не було.